Привіт, привіт! Я Микола Васильков, і я справді лечу на чемпіонат світу в Бразилію. У це зараз важко віриться, однак це так. І я вже готуюся до цієї поїздки. Ми зараз знаходимося у мене вдома, я збираю валізу, беру тільки найнеобхідніше. Взагалі хочу сказати, що я фанат футболу. У мене все пов'язане з футболом. Навіть капці у мене, бачите? <laughs> І навіть капці у мене футбольні. Тут у мене замість а, домашньої архітектури стоять трансляції матчів, наприклад, Динамо Карпати. Да, я чокнутий. Дивлюся телевізор кожен день, дивлюся весь час футбол. Таке життя. Я поставив свого телефончика зараз на шкаф, щоб ви бачили, я беру з собою свою стандартну валізу. Я з нею проїздив усі чемпіонати світу, чемпіонат Європи. Така валіза є у гравців збірної України. Я беру з собою тільки найнеобхідніше. А для того, щоб правильно провести чемпіонат. Це мій капелюх, який я купив перед тим, як був чемпіонат Європи в Австрії і Швейцарії. Цей капелюх захищає як від сонця, так і від дощу. Бразилія пов'язана з сонцем, однак там зараз зима, і зимою там йде дощ. У це важко повірити, однак в Бразилії зараз так. Далі до капелюха, звичайно, роза збірної України. Роза збірної України. Я буду на трибунах, щоб ви знали, звідки приїхав, а не за кого вболіваю. Ну, у себе вдома просто поруч із телевізором я тримаю два раритети. Це акредитації. Моя акредитація на чемпіонат світу в Південній Африці. Це було чотири роки тому. І нещодавна акредитація на чемпіонат Європи з футболу, який провели ми, Україна, разом із Польщею. Тепер сподіваюся, що привезу із Бразилії, з чемпіонату світу в Ріо-де-Жанейро, сюди ще один експонат моєї колекції. Подивіться просто перед телевізором. Беру з собою футболку Вороніна. Футболка збірної України, мій улюблений гравець. Я її відразу зараз вдягну, щоб ви бачили, який я вигляд матиму. Це мої квитки. Квитки ми взяли оце щойно, і їх уже майже немає. Отже, довелося взяти квитки не такі вже зручні. Бачите, Микола Васильков. Микола Васильков. Ми летимо через Мадрид, причому доведеться, на жаль, нам переночувати в Мадриді. Немає вже таких квитків, щоб пересадка була відразу. Київ щось почекав годинку і Ріо-де-Жанейро. Наплив туристів дуже високий, і з Києва долетіти до Європи нема питань, а от європейські рейси усі в Ріо-де-Жанейро вже розібрані. Однак нічого страшного, переночуємо в Мадриді заради такої справи. Беру з собою у валізу футболку збірної Німеччини. Дарма, що це дизайн минулого їхнього скликання, однак збірну Німеччини беру я з прихованим змістом. Я вважаю, що у фіналі на Маракані тринадцятого липня зіграє саме збірна Німеччини. А отже, коли я буду там, а я там буду, то на цій футболці я, може бути, отримую автографи усіх нинішніх майбутніх чемпіонів світу футболу. Deutschland!
Я свою квартиру обклеїв мапами. Мапи а, тих місць, де я був, що я відвідав. У мене тут багато всього. Є Корея, Сполучені Штати, є Англія, Фарерські острови, Далекий Схід, однак немає у мене тут єдиної мапи. Немає мапи Brazil. Крім всього решти, привезу мапу Brazil і вже на повних правах встановлю ще один експонат як частину свого домашнього інтер'єру. А, де він тут, мій м'ячик? Опа! М'ячик — це наш м'ячик Євро дві тисячі дванадцять. Я його беру не для автографів, просто хочу пограти на Копакабані у футбол. Я бачив все по телевізору і в інтернеті. Оголені дівчата, в купальниках хлопці, всі набивають. Ну і я разом з усіма.